Бенігара – жовта сливка, яка вражає з першого погляду. Може дозрівати одразу перша, друга і третя китиці одночасно. Тож збирати великий урожай можна за один прохід. Плоди щільні, не тріскаються, легко збираються і мають чудовий товарний вигляд. А головне, вони соковиті, солодкі і стабільні у врожаї. Бенігара від Бесте Керн – це надійність, яку видно з першої сливки.